Загадка на нестандартне мислення. Опис ситуації. Німці будували аеродром до першого бомбардування, потім плюнули та припинили будівництво. Чому? Перед тим, як дати відповідь, ось кілька важливих фактів, які допоможуть розібратися. Так, аеродром будувався під великою таємницею. Ні, будівництво не припинилося через нестачу ресурсів або проблеми з матеріалами. Так, припинення будівництва було пов'язане з діями противника. Ні, аеродром не був зруйнований під час масованого бомбардування. Все ще не впевнені? Задавай свої питання в коментарях, відповімо тільки так чи ні. Час вийшов. Відповідь прямо зараз. Під час Другої світової війни німці на території Голландії у великій таємності будували хибний аеродром. Літаки, ангари, автомобілі, засоби ППО – все робилося з дерева. Але одного дня прилетів англійський бомбардувальник і скинув на лже-аеродром одну єдину бомбу, після чого будівництво аеродрому припинилося. Бомба була дерев'яна. Це був знак, що хитрощі німців розкриті. Сподобалася загадка? Натискай лайк і підписку, далі буде ще цікавіше.